У кожній школі Прикарпаття має бути медсестра. Таке завдання стоїть перед обласним управлінням освіти. Наразі на Івано-Франківщині є 723 навчально-освітні заклади. Більше половини з них немає окремих спеціалістів. Натомість ці школи обслуговують дільничні лікарі або ж фельдшери сільських ФАПів. Медичні сестри у таких закладах обов'язково з'являться, втім їхні ставки залежатимуть від наповнюваності навчальних закладів.
Суми, здається, на перший погляд невеликі, якщо порахувати, що треба 20 медичних сестер, а й зарплата по 1500, то це і у місяць 25 тисяч чи 30 тисяч, а в рік це виходить у 300 тисяч. Тому не завжди всі райони знайшли ці кошти, хоч такі, як Косівський, ці посади мали ще і раніше. Зараз кожен район конкретно прораховує ситуацію, хто зможе з 1 вересня, частина вже ввели на протязі цього року.
Ще одна проблема шкільної медицини – відсутність медкабінетів. Їх немає у майже 500 навчальних закладах. Особливо це стосується сіл, а без спеціально обладнаного приміщення медсестри не можуть належно виконувати свої обов'язки.
Медсестра готує дитину і проводить долікарський медичний огляд. Для цього повинно бути певне обладнання. А там, де нема медпункту, де нема шкільної медсестри, ми і не маємо цього, що нам потрібно. Просто приходиться брати цих людей в лікувальний заклад, оглядати там, але втрачається більше часу, тому що медперсонал, який мав бути розрахований суто на лікарський огляд, тратить час і на виконання долікарських маніпуляцій.
Посада медичної сестри у всіх школах Прикарпаття з'явиться 1 вересня 2012 року. Персонал формуватимуть в основному із випускників медучилищ. Також лави медсестер, ймовірно, поповнять інші працівники, зокрема нинішні педіатри.